Так, добрий раночок. Сьогодні двадцять третє грудня, день перед Різдвом. Я хочу сьогодні зайнятися випічкою, такими солодощами перед Різдвом. Я сьогодні буду випікати дві такі, два, два таких солодоща. Одне таке із слойоного тіста буду робити, такі трубочки, і начиняти крем буду робити шарлот. А другу таки буду робити бізе. Я так трошечки що-то хочу зазняти, в мене щось такий сьогодні хороший настрій, хочу зазняти, показати свою випічку, яку я буду робити. Зараз я буду сразу на... приступати до випічки трубочок. Я поробила із фольги такі трубочки. Такі трубочки поробила з фольги. І буду, я тоді покажу, як я це все слоєним тістом роблю. І випечу, і потім буду робити крем-шарлот. Так, в общем, все по ходу діла покажу.
O come, O come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. O come, O bright and morning star, and bring us comfort from afar. Dispel the shadows of the night, and turn our darkness into light. Rejoice, Rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. O come, O King of nations, come in wonder hearts of all mankind. Bid all our sad divisions cease, and be yourself our King of peace. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O
Так, все, я зробила трубочок, скільки ми вийшло? чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім вийшло таких трубочок, ну це тільки з одної половинки, а з другої половинки тіста я ще буду робити зараз. І, в общем, ставлю зараз в духовку розігріту, тому що слоєне тісто не любить холодну духовку. Духовка в мене вже розігріта. Я ставлю випікати. А поки воно буде випікати, я буду робити крем шарлот. Я вже зробила пирожина. Це трубочки із е, слойоного тіста, а крем я зробила, називається шарлот. Шарлот. Це дуже-дуже легкий в приготовленні крем. Якщо кому інтересно цей рецепт, то можна піти на YouTube і подивитися крем шарлот. Дуже-дуже добрі, гарні трубочки із таким кремом. Їжі хочеться. Потім приготувала таке пирожено бізе. Ну, воно там написано Павловське, ну я не знаю, я на нього кажу просто бізе із кремом. Крем я зробила е, сливки, збила із сахарною пудрою і крем-чіз. Дуже-дуже добрі пірожина получилися, дуже-дуже добрі. Просто сама настояща смакота. Завтра починається святий вечір, Різдво. У мене такі солодощі будуть лежати на столі. Так, я ще хочу е, продігус... ну, попробувати показати, що, які вони.
Просто прелість. Як я люблю, як пахне ванілін. Я ванілін додавала. Красота.
And ransom captive Israel
Красота.
that mourns in lonely
Обожаю. Ну, можна на Різдво дозволити собі. Так, я зараз хочу попробувати. Я тут робила ці пірожина, і в мене були там такі якісь трошечки спортились, я хочу їх показати. Так, такі пірожина я трошечки в мене вони і спортилися, такі якісь негарні. Я хочу попробувати. Так, це трубочка із крем шарлот. Не можна відірватися. Їжі хочеться. Їжі хочеться. Так, а це, оце бізе. Як його їсти, не знаю. <laughs> В міру солодкі, дуже добре. Так, всіх поздоровляю з наступаючим Різдвом. Завтра святий вечір. Завтра я буду готувати кутю і ще блюда буду готувати завтра. На сьогодні в мене вже все. Я дуже-дуже вдячна Богу за це свято. Я дуже-дуже люблю Різдво. З самого-самого дитинства я любила Різдво.
Так, все, всіх люблю і обнімаю. Пока-пока.